Доброго дня, діти! Сьогодні наша екскурсія – це ознайомлення з об'єктами неживої та живої природи. Наше гасло – бережіть природу всюди, хай наш край найкращим буде. Який місяць осені почався? Яка погода сьогодні на дворі? Яке небо? А що можна сказати про погоду сьогодні? А давайте порівняємо її із погодою попередніх днів тижня. Що ви помітили? Які асоціації у вас викликає слово «осінь»? Мета нашої екскурсії – спостерігати за об'єктами живої та неживої природи. Скажіть, будь ласка, як ви розумієте слово «спостерігати»? Так, спостереження – це зорове вивчення, уважне розглядання певних об'єктів або явищ природи. Воно дає змогу описувати об'єкти та явища природи. Спостереження можна проводити неозброєним оком або за допомогою збільшуваних приладів – бінокля, лупи, мікроскопа. На сьогоднішній екскурсії ви спостерігатимете за об'єктами живої та неживої природи неозброєним оком. Діти, а зараз ми з вами вирушаємо в гості до природи, на пришкільну ділянку. А в гостях, як ви знаєте, треба поводитись чемно. Давайте згадаємо правила поведінки на природі. Шикуйтесь парами, йдемо колоною, не вибігаючи на проїжджу частину дороги. Переходьте дорогу по пішохідному переходу. У лісі потрібно триматись разом. Не збирайте незнайомих ягід, не куштуйте їх на смак. Назвіть усе те, що належить до природи. Як багато ви назвали предметів, але не забувайте, що природа не зроблена руками людини. Всі тіла, які ви назвали, можна розподілити на дві групи. Назвіть їх. Правильно, це нежива і жива природа. Які тіла неживої природи ви бачите? А що таке рукотворні тіла, які ви бачите навколо себе? Які тіла живої природи ви бачите? Чому вони належать до живої природи?
А зараз ми об'єднаємось у дві групи. Завдання для першої групи. Знайдіть на обраній нами ділянці об'єкти живої природи і замалюйте на аркуші ці об'єкти червоним кольором. Завдання для другої групи. Знайдіть на обраній ділянці об'єкти неживої природи і замалюйте на аркуші ці об'єкти синім кольором. Розкажіть, як ви визначили об'єкти живої та неживої природи за таким планом? Зовнішній вигляд, якщо це комаха, спосіб пересування, чи може жива природа існувати окремо від неживої природи і навпаки? Чому ви так думаєте? Перша група. Давайте підрахуємо, скільки об'єктів живої природи вдалося побачити під час екскурсії. Друга група. А які об'єкти неживої природи зустрічались вам? Давайте зараз з вами зіграємо в гру, яка називається «Жива чи не жива?». Відгадайте загадки, і якщо це предмет живої природи, то плескаємо в долоні, якщо ж не живої, то тупаємо ногами. Розісланий килимок, порозкиданий горох, ні килиму не підняти, ні гороху не зібрати. Що це? Маленький хлопчина, сіра свитина, по дворах стрибає, крихти збирає. Прийшла кума з довгим віником на бесіду із нашим півником, схопила півня на обід та й замила мітлою слід. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників їм добуваю. Взимку вкрили ми навкруг ліс, дорогу, поле й луг, а як сонце припече, ми струмочком потечем. Літає, кружляє, на землю лягає, з землі не встає, а на ній перегниває. Отже, діти, давайте підсумкуємо нашу екскурсію такою вправою, яка називається «Продовжіть речення». На сьогоднішній екскурсії ми вивчали «Цей урок навчив мене». На наступному уроці я буду. Діти, що було для вас найцікавішим на екскурсії? Наскільки легко або складно було впоратись із завданням? Напишіть, будь ласка, у коментарях.